Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб в її житті були зміни. Молюся, Господи, Тобі, щоб прийшов сезон відновлення. Ісус Господь, Ти знаєш, Господь Боже, кожну людину, яка чує цю молитву. Ти знаєш її ім'я. І я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина повірила Тобі, щоб уйшов біль із сердець, розочарування, і прийшла відповідь на молитву. Ісус Господь, для Тебе немає нічого неможливого. І дай нам, Боже, повірити в це всім своїм серцем. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.